Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо проводити майстер-клас. На цьому майстер-класі ми намалюємо з вами мапу України і там буде маленький герб. Це буде присвячено до Дня Незалежності нашої країни і до Дня Державного прапору. Матеріали, які ми приготували на цей майстер-клас. Ну, це, звичайно, саме основне – це фарби. Фарби у нас гуашеві. Так як ви знаєте, ми їх розводимо, щоб вони були хорошої консистенції, з клеєм П В А. І щіточка, простий олівець, водичка, серветочка і оце і все. Так, ескізи у нас готові. Ми знаємо, що ми зараз будемо малювати. Карта у нас переділена на дві частини. Знизу ми будемо малювати соняхи, зверху потім будуть у нас блакитні цибулинки. Набираємо, змочили всі щіточки. Набираємо ми фарбу, добре-добре так набираємо, щоб багато було фарби, ви знаєте. Вона з клеєм, вона дуже буде гарно лягати на е, папір. І де в нас намальовані соняхи, кожен, кожна пелюсточка двома мазочками робимо. Двома мазочками робимо кожну пелюсточку до соняха. Серединки ми поки не трогаємо, не чіпаємо. Потім ми домалюємо. Де соняхи, ми двома мазочками робимо, щоб це все було гарно, чітко, щоб видно було. Є е, такі кружечки, де соняхи, пелюсточки находять один на одного. Дивіться, щоб було там все акуратно. Зробили ми пелюсточки до наших соняхів. Тепер на, нам треба зробити серединки. Беремо е, такі тверденькі щіточки і в коричневий не дуже, трошки-трошки вмочаємо. І робимо серединки, такі, щоб видно було, що це як насіння. Тепер, поки наші соняхи будуть е, трошки підсихати, ми будемо малювати е, блакитним кольором. Бачимо, в нас тут цибулинки. Давайте спочатку зробимо декілька цибулинок. Трошки-трошки ставимо кінчик щіточки, потім натискаємо і до, ведемо, ведемо, ведемо до крапочки вниз. Потім знову набираємо, ставимо кінчик, ставимо кінчик, натискаємо і ведемо вниз.
Потім знову пелюсточка ставимо, натискаємо вниз. Ставимо кінчик, натискаємо вниз. І центральний мазочок. Центральний ось мазочок іде, також раз і вниз. Така квіточка. Тепер ми будемо прикрашати пташку. Дивіться, набираємо синій колір. У нас верх мапи ж повинен бути весь синій, правда? От. Голівочку цю зафарбовуємо отак до шийки, до шийки зафарбовуємо. Робимо такі полосочки, мазочки, мазочки. А далі тулуб іде у пташки. Ми робимо такими натисканнями, щоб воно було похоже на якесь пір'ячко. На пір'ячко, щоб було похоже. Натискаємо. Натискаємо. Натискаємо до хвостика. До хвостика. Хвостик потім будемо мазочками робити. Малювати, зафарбовувати мазочками. Хвостик іде там. Ось скільки у вас влізе мазочків? Три, чотири. Це буде хвостик. Такими ж мазочками ми робимо крильця. Натисканнями, от з, з, довгими мазочками. Довгими мазочками ми робимо крильця. Тепер, поки в нас буде просихати фарба, ми вимиваємо щіточки і будемо брати, будемо малювати зеленим кольором. Зеленим кольором ми будемо прикрашати е, листочки. Не спішіть, давайте, щоб листочки такі, вони у вас трошки ескіз зроблений, намічено листочки, ну дивіться, як, як, які будуть, щоб вони все вмістилося і було гарненько. Тепер ми вимили щіточки свої, будемо малювати жовтою фарбою. Ми намалюємо наш герб на там, де є блакитний кружечок. Давайте добре беремо фарби, добре на кісточку і малюємо герб. Тепер візьмемо ватні палочки і додамо ягідок. Добавимо ягідок. В нижню частину жовті ягідки додаємо, біля листочків, біля, де є пусті такі містечки, ми заповнюємо, заповнюємо простір.
Жовтеньким. Ягідки. Це будуть ягідки. Зверху перевернемо ми паличку, візьмемо іншою стороною. Ягідки будемо робити, е, зробили знизу. Зверху, коли ми будемо синім робити, ми будемо отут над цибулинками, де пусті місця, тут ягідки, над цибулинками по три ягідки ми робимо. По три ягідки над цибулинками. Де маленькі цибулинки, по одній ягідці робимо, де більші, по три ягідки. Маленькі по одній ягідки. І потім можна, де пусті місця, отак прикрасити, прикрасити, щоб у нас верхня частина була блакитна повністю. Тільки ж дивіться, щоб воно не, не змішалось, не злилося з іншими малюночками, з цибулинками, з пташкою, щоб не е, злилося. Біля пташки також ягідок більше поставимо. Після того, як ми ще трошки прикрасили наші квіточки, нашу мапу, отакі в нас вийшли роботи. І ми думаємо, що після того, як діти їх підпишуть, ми відправимо ці малюнки З С У до свята нашим захисникам. Після проведення майстер-класу нашого ми вирішили з гуртківцями виготовити ще одну мапу більшого розміру, більшого формату, щоб це була для нас таке і прикраса, і пам'ять, і видно роботу наших гуртківців. Отака в нас вийшла робота.